Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Е, Сьогодні отримав по пошті дві посилочки, але е, зараз розглянемо спершу цю, а потім вже в наступному відео буде ще ось ще одна посилочка. Але наразі нині посилочка від Богача Андрія Олеговича з міста Борщова Тернопільської області. Вітання вам, пане Андрій. Це мій новий постачальник. Це наш, можна сказати, дебютна перша посилка від нього. Якщо все піде нормально, то я буду у нього регулярно закуплятися телефонами. Тут лот телефонів на <clears throat> відновлення, відповідно, на продаж. Такий досить непоганий лот. Це о, досить мені гарно вийшло по гарній ціні. Ми з ним трошки, можна сказати, поторгувалися. Він для мене її відкладав довший час. І ось телефончики прийшли. Посилка дуже гарно запакована. Зараз скажу, телефони дуже, дуже гар-, хороші. Тут Samsung, ел джі, Xiaomi і ще якісь незрозуміла була моделька. Зараз ми це все розглянемо докладніше. От, як він так гарно запакував, що може не тішити. Тут ще коробка від Дугі. Не знаю, що там. Ну, певно, що телефон, я ж тільки замовляв телефон. Ох, як. Ага, він так ущільнювач зробив такий, щоб нікуди, як кажуть, не втекло, тут нічого немає, очевидно. Зараз, опа. Ого. Щось таке цікаве все. Опа, зараз, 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 зараз. Оце все витягаю. Зараз дуже багато. Зараз дуже і дуже багато телефонів. Так. Дивимося. Тут нічого немає. Тут коробочка, як бачите, порожня. Клейонка, ці паперцята забираємо. Зараз перевіримо, бо десь як таке телефон не викинути якийсь. Тут, як бачите, теж нічого нема. Так, дивимося. Просто за перше дивимося первинно. Ага. Тут, тут у нас суто мод, без модуля. Телефон Samsung. Моделька у нас називається як? Ага, він трохи кру-, він кручений. джей п'ятсот.
Далі це у нас ел джі-шка. Дуже така в хорошому стані. Мені, до речі, такі попадалися пару штучок. Але мені не везло. ікс двісті тридцять. Не везло, що вони були робочі. Практично всіх ел джі, які там приходили мені завжди, то дві були робочі, все решта це було так собі. Так, дивимося, що це у нас такі Xiaomi, трошки не в сильних моделях. Так що підскажете. Так. Це що в нас такі теж Xiaomi? Ще з чохлом? Так, Xiaomi. Xiaomi ще один. Так, це що у нас? Fly. Fly. Так, флайчик, моделька у нас називається як? ай к'ю чотириста п'ятдесят два Guard. Так. То G-Smart. Що за моделька G-Smart? Так, у нас модель G-Smart називається Roma ар два. Ти хто, а я Roma. Добре. Прикольна назва. Ну, це, звичайно, не яблуко, а Huawei. Так. Це в нас від Movistar зет ті і-шка. Очевидно, пан Андрій десь приганяє телефони за кордону, бо бачу, що є такі модельки, що навіть я їх не бачу. зет ті і Open. Так. То що у нас таке? Honor. Якось розкривається чи ні? Honor моделька к'ю один. Прикольний телефончик такий. Ніколи не кор-, не, не бачив таких телефонів. Ну, як раніше бачив, але не користувався такими. Це Xiaomi. Такий чохол, як в айфона. Чесно кажучи, навіть не знав. О, тут він без батареї. Він повністю без батареї. Так що ми, певно, його не зможемо протестити. Так, дивимося, що тут у нас таке. Це в нас Дугі. Що в такому в такій коробочці. Ну. Дугі модель. Таке папірцями. Дугі, що ця моделька називалася у нас ді джі сімсот. Повністю оригінальна коробка.
Нічого, на жаль, більше нема. Отже, отакі от телефончики. Зараз я за межами відео протещу їх і ми повернемося. Отже, протестував тако декілька телефонів. Цей телефон не вмикається, чому не знаю. Цей телефон вмикається, зараз вам продемонструю, хоча тут дисплею немає, але звук включення присутній. Зараз під'єднаю свій міні-лабораторник. Хвильку одну, щоб не випасти з кадру. Зараз. У нас плюс крайній. Сюди раз. Ой, зараз почуєте. О. Дисплей битий, то ми тут нічого не побачимо. Тобто це робочий абсолютно телефон, тільки єдине, що поміняти дисплей на ньому, і комусь це ще й послужить він. Так. Цей не вмикався мені, не знаю чому, хоча візуально він абсолютно є цілий, стан ідеалу. Є великі, невеличкі такі тріщинки, ну, царапинки. Зараз продемонструю. Чогось він в мене не вмикався. Так, у нас плюс-мінус по краях. Можливо, я ще неправильно щось, бо кажуть, заміка-, замикати крайній контакт. Тут трошки незручні піни. Тут включення отако. І не вмикається. Не знаю чому, але, як я казав колись, що мій на ел джі не везе. Мене завжди от беру брав ел джі, і в них завжди якась була проблема. Це не вмикається. Я ще, звичайно, поставлю на зарядочку. <clears throat> Можливо, ще він оживе. Так. Так. Далі їдемо. Цей телефон без батареї, але я не знаю, яким чином, <coughs> вибачаюсь, яким дивом він от вмикнувся.
Мається на увазі блимає зарядка, тобто він сигналізує, що хоче. О. О, чуєте? О. О. Це взагалі перший раз також, що в мене запустився. Він змі... О, бачите? Що телефона батареї немає. Хм. Ви стали, як то кажуть, перші, що побачите, як цей телефон вмикнеться. Без батареї. Бачите? Можливо, батареї він хоче. Батареї в мене, на жаль, зараз нема. Хоча треба. Хоча, може, пошукаю, можливо, можливо, щось знайду. Ну, ось біля рук, біля руки немає. Ну, будемо умовно казати, що він робочий. Будемо тако ставити, отако трошки вперед видвинемо. Цей не робочий. Цей робочий. Зараз цей ще поставимо, може, на зарядку, можливо, що він опритомніє, але щось мені здається, що він десь вже півгодини стояли телефони на зарядки деякі. І ніяких признаків життя не видавали. Цей робочий, цей робочий, можна сказати тако. Так, <coughs> цей телефон також не має батареї. Він на зарядку не реагує. Цей телефон. Та ж сама історія. Та ж сама історія. Батарейка в ньому є. Присутня. Зараз, зараз. Ставити його на зарядку і ніяких дій з нього не виходить. Бачите, от. Так. Наступний цей телефон взагалі признаків ніякого життя коротить просто. Це я ще не тестував в цьому телефоні, зараз покажу. В ньому неробочий сенсор. Я так зрозумів, що ці телефони з-за кордону всі прийшли, бо на деяких оператор Movistar пишеться, це є Іспанія. А на ще одному телефоні, який ми зараз будемо розглядати, пишеться Тім. Тім це Італія. Тобто чоловік, я так поняв, їздить десь за кордон або десь сидить на аукціонах і або постачальник, яка має свого. Тобто я постачальник, як то кажуть, постачальника постачальника купив. О, дивіться, зараз. Він запуститься зараз, чекайте, щось він вже щось не хоче, чи що? Тільки був хотів, а тепер що не хочеш включатися.
Зараз хвильку. Тільки включався і вже що не хочеш? О, є. Операційна система Fireworks O S. Ось. Так не вживаєш. Ось так він включається. І далі зараз буде запуститься і сенсор не працює. Ось. Бачите, о. Не працює сенсор. Можливо, комусь як донор піде. Так, їдемо далі. Цей телефончик спробуємо. Він також щось не реагував у мене на зарядку. Наступним номером нашої програми є такий о Huawei. Зараз ми це ябко відчепимо, воно псує картину того всього телефона. Не знаю, що це модель Huawei. Підскажіть гуру. О, набагато краще. Потім ще повторяю. Він запустився, сенсор працює. До речі, така сама заставка, як, можливо, пам'ятаєте, був огляд Motorola Moto C в червоному кольорі. І от така сама заставка. Телефон абсолютно є робочий. Все працює в ньому. Ми от в наступному відео відеоогляд буде на цей телефон. Тепер спробуємо оцього телефона, де він відкривається, ще сам не можу зрозуміти. Ось. Ага. От терас тут. Тут, тут нічого не вийде з нього. Так, і треба, хіба що тоді. Хіба що такого. Якщо він оживе. Якщо він оживе, чи там ще якесь станеться диво з того всього, що ще запуститься, ми продовжимо. Ось цей телефончик Дугі реагує отако на зарядочку. Але скажіть мені, гуру, де то включати цей даний апарат? Бо щось я як то мов з гранатою кручу в руці, кручу, не можна йти. Це, походу, звук. А, ні, ось вона є кнопка. Ну.
Можливо, треба більше часу, не знаю. Цей Honor дуже красивий, щось не запускається. Так само цей телефончик пробував на зарядку. Батарея по відчуттях є, але він не запускається. Ось таке в нас вийшло на сьогодні відео. Ставте пальчики вверх, ну, підписуйтесь на мій канал, ставте свої коменти. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.